Топ-10 вправ на розвиток гнучкості. Перша вправа: рухаємо головою, руки розправлені, не нахиляємо головою, тримаємо прямо. Робимо оберти головою, руки розпрямлені, спереду проводимо швидко, ззаду зупиняємося. Робимо в одну сторону, потім в іншу. Робимо хвильку руками, проводимо від кінчиків пальців через тулуб і до іншої сторони. Контролюйте себе та дивіться в дзеркало. Те ж саме можна робити, нагинаючись. Робимо здвиг грудною клітиною. Стегна стоять на місці. Вправа змійка. Дивимося на себе в дзеркало та плавно рухаємося з одної сторони на іншу. Можна підключити ноги або рухатися лише верхньою частиною. Спускаємося вниз з округлою спиною, підіймаємося з прямою і відводимо руки назад. Знову ниряємо і вверх.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor.
Вправа балерина, руки плавно заходять за голову, сідаємо в пліє, ніжку синхронізуємо з руками.
Don't stop, turn it up.
Відводимо руки назад, прогибаємося у спинці.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up.
Сідаємо у широке пліє, по черзі підіймаємо п'яточки.
Sparkling star. Crystal glitter
Важливо тримати рівновагу.
in my car. Let's go to my favorite club.